Друзі, мої вітання. Будемо разом з вами зараз розбиратися у перших результатах запроваджених мит американським президентом. Чи варто нам всім бігти в обмінники? Ну і, власне, що нас буде чекати найближчі перспективи. Про все це не тільки пояснить нам більш детально Іван Ус, це кандидат економічних наук, асоційований експерт Вишград Інсайт. Пане Іване, доброго ранку. Я дякую, що ви до нас долучилися.
Доброго ранку, пані Оля, вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, пане Іване, як нові мита повинні, в принципі, давайте так, що собі ставив, яку задачу, яку формулу Трамп собі вибудовував, що він очікував отримати від цих запроваджених мит? Ну і в плані того, що вже сьогодні на другий день, з 5 числа перша частина почала діяти, ми маємо. Наскільки воно дійсно відповідало тим намірам, які Трамп перед собою малював?
Ну, дивіться, пані Оля, насамперед слід розуміти, що ще 2017 року одна з провідних аудиторських компаній в світі PricewaterhouseCoopers зробила прогноз на 2050 рік, де зазначили, що якщо нічого не змінювати в тій динаміці, яка відбувається в глобалізаційних процесах, то у 2050 році основною економікою у світі буде Китай, з великим відставанням від нього на другому місці буде Індія, і лише третіми будуть Сполучені Штати Америки.
Угу.
Сполучені Штати Америки навряд чи будуть задоволені навіть другим місцем, я вже мовчу про третє. І тому було зрозуміло ще тоді, коли цей прогноз було розроблено, що треба щось докорінно змінювати.
Угу.
Єдине, що потрібна була людина, яка піде на це докорінне змінення. Бо, знаєте, є дуже гарний вислів, що нема таких проблем, що не можна вирішити, є непопулярні рішення. Отже, повинна була знайтись людина, яка буде йти на непопулярні рішення, але тим самим змінить оцю тенденцію. І Дональд Трамп виявився тією людиною, яка пішла на цим шляхом. Тобто він вирішив, добре, ми будемо ламати чинну систему, а оскільки пан Трамп у нас любитель ігр в карти, то він знає такий термін порушити таємний хід карт. Тобто, коли є певна динаміка, і ти втручаєшся в цю динаміку і її змінюєш. Ось, власне, Трамп почав це робити. Те, що зроблено Сполученими Штатами Америки, як на мене, це перший крок для побудови позасотівської системи відносин міжнародної торгівлі. Коли є правила СОТ, але США демонструють те, що ці правила вже не діють. Ще за першої каденції Трампа він поховав орган з вирішення суперечок СОТ. Це найбільш сильна ланка цієї структури. Адже тепер, коли будь-яка країна буде звертатись зі скаргою до СОТ щодо дій США, то я, <laughs> як людина, яка захистила свою кандидатську по Світовій організації торгівлі, скажу, що ця скарга потрапляє до органу з вирішення суперечок, створюється комісія, яка розглядає, хто правий, хто винуватий, комісія виносить рішення, після цього йде апеляція, і ось тут відсутність апеляційного органу через дії Трампа ще за першої каденції фактично означає, що ці всі справи будуть в черзі.
Угу.
Тому Трамп іде на ці кроки.
Угу. Але
Так.
хіба зараз своїми діями Америка не демонструє, що вона ненадійний партнер, і через що, ну, я перепрошую, <laughs> Китай якраз і опиниться в цих перших позиціях?
Безумовно, тобто ці дії якраз і демонструють, що США дуже непрогнозовані, але знову ж таки, це зі сторони здається, що вони не прогнозовані. Я більш ніж впевнений, що ті ж країни Європи, які також знали, які тенденції відбуваються в світі, в тому ж самому прогнозі Велика Британія повинна була стати 10-ю економікою в світі, а Німеччина 9-ю. Тобто дві основні країни Європи лише на завершення першої світової десятки. А вони ж думали, ну добре, США то перше, але ж ми одразу за ними, а вони 8 та 9.
Угу.
І виходить так, що для країн Європи, по великому рахунку, цей хаос, який створює Трамп, попри те, що це створює проблеми Європи, їм він частково вигідний. Це дуже важливо розуміти їхні, скажімо,
Тобто ми можемо говорити, що Євросоюз не розколовся через ось ці запроваджені мита і, в принципі, на різні сфери впливу інтересів?
поки що вони зберігають монолітність, вони мають розбіжності, наприклад, по Україні, бачимо окремих членів ЄС, але в інших питаннях так вони стають єдиними, але ж Сполучені Штати Америки, вони ж можуть зараз робити які кроки. Вони можуть казати, що, знаєте, давайте ми будемо встановлювати різні підходи до різних країн ЄС, тому що от перші кроки нової адміністрації США, вони натякають на те, що там не дуже сприймають Європейську комісію як інституцію. Тобто вони розуміють, що ЄС це створено з однією метою – конкуренції США. Тому вони хочуть розбити свого потенційного конкурента тим, що будуть казати, а ми будемо домовлятися не з вами, а з окремими країнами, бо саме окремі країни Європи мають вирішальний голос, а не, власне, Європейська комісія.
Угу.
Тобто тут ризики можливі, але поки що дійсно цей хаос, який створюється, мета його проста. Це Бреттон Вудс 2.0, або те, що називають в американській діловій пресі Мар-а-Лаго Accord. Тобто це нові правила світової економіки, які зараз роблять так, щоб світова економіка і глобалізація як незворотній процес працювали насамперед на Сполучені Штати Америки, а не проти них. Бо лібералізація світової торгівлі, яка була основною метою світу по завершенню Другої світової війни, і працювала на США всі ці роки, останні років 20 працює проти США. І, безумовно, це їх не влаштовує. Бо, знаєте, якщо задуматись, на 2000 рік частка країн Великої Сімки в світовому ВВП була 65%. На 2024 рік це вже 45%. Тобто ви розумієте, що для країн, які ми розуміємо як провідні країни світу, вони вже не контролюють половину світової економіки.
Угу.
І це, безумовно, лякає США і лякає, до речі, Європу. І тому, власне, зараз відбуваються ці процеси. Безумовно, оскільки ламається все, то це, як я казав, непопулярні кроки, які непопулярні рішення, які отримують критику, але ті, хто розуміють, що буде на виході, вони сподіваються, що так і буде. Але ось слово «сподівається» тут дуже важливо, тому що, як я казав, вже не 65 у них, а 45 на руках частина світової економіки. І, відповідно, те, наскільки вдасться побудувати той світ, про який думає пан Міран, це голова групи радників Трампа, а також пан Бессент, міністр фінансів США, я не впевнений, що ця ідея буде реалізована.
Угу.
Ба більше, є для США зараз ризики того, що своїми митами проти більшості країн світу Сполучені Штати, майже всіх країн світу, не просто більшості, США створюють підґрунтя для об'єднання на антиамериканістськості.
Угу.
Тобто оце підґрунтя несприйняття кроків Трампу, вони і кроків США, вони будуть призводити до того, що країни, які є антагоністами, які друг друга не дуже, м'яко кажучи, люблять, наприклад, Японія, Південна Корея, Китай, починають розмовляти про можливість створення зони вільної торгівлі. А тепер, якщо доєднається сюди Європейський Союз, Індія, Канада, Мексика, Австралія, Нова Зеландія, подивимось по Великій Британії, тобто може так трапитись, що світ, більшість цього світу, а тут буде і Захід, і Китай, і Індія, вони будуть об'єднуватись саме через несприйняття дій США, а від цього буде один результат – дедоларизація світової економіки. І ось це може дуже сильно завдати шкоди Сполученим Штатам Америки, адже вони то зараз прагнуть контрольованої девальвації, яка вже відбувається. Я думаю, що наші люди, які ходять в обмінники чи проходять повз них і бачать курс гривні до долара, ну, звісно, звернули увагу, що якщо ми починали цей рік з бюджетом з цифрою 45 гривень за долар, то навіть 40,9, якщо я не помиляюсь, ранковий курс гривні до долара.
Угу. Пане Іване, нашим співгромадянам варто вже йти до обмінників, міняти зелений?
Тобто, знаєте, я, по-перше, не радив би бігти одразу. Єдине, що слід розуміти, що коли наші громадяни, які зазвичай завжди мають долар як резервну валюту, тобто у нас є гривня як наша основна валюта, але завжди є долар. Ось я все ж таки порадив би зараз громадянам більше уваги звертати на євро.
Тому що все ж таки євро стає більш стабільною, бо більше, якщо ця конфігурація, тобто всі проти США, буде і більше матеріалізуватися в життя, це буде призводити до того, що ось дедоларизація світової економіки, про яку казав, це ж перша частина. А друга частина – це визначення, а хто замінить долар, верніше, яка валюта замінить долар.
Угу.
І ось тут, як то кажуть, в мене один варіант – це євро. Тому що якщо ми подивимось статистичні дані, а в яких валютах взагалі відбуваються основні процеси у світі, то якщо SWIFT беремо за основу, 43% це долар, 32% це євро. Зрозуміло, що якщо дві валюти на собі тримають три чверті всіх обмінів у світі, це виходить, що на всі інші валюти лишається лише 25%. І зрозуміло, що євро в цьому плані може виграти, і якщо, знову ж таки, це ж поки що, знаєте, ми лише на початковій стадії. Зараз подивимося, що буде, бо коли ми кажемо про ці кроки США і вплив на внутрішню американську економіку, то слід розуміти, що він також негативний, і це вже має свої наслідки. Вже окремі представники республіканської партії, нагадую, що Трамп представник республіканської партії, вже починають говорити, що, знаєте, а ми взагалі-то даємо Трампу 2 місяці. Якщо за 2 місяці він нічого не досягне, то тоді Конгрес США просто скасує надзвичайний стан, який Трамп вів з початку свого президентства, і, відповідно, почне забирати на себе повноваження, які є у Трампа щодо встановлення цих тарифів, бо будуть вважати, що вони не на користь Сполучених Штатів Америки.
Угу. Гаразд, давайте щодо України. Запропоновані Трампом захисні заходи складаються з двох груп. Перше вже діє, це мінімальний базовий тариф. Він набрав чинності 5 числа. Цей тариф становитиме 10% і вводиться для більшості країн світу, включаючи і Україну. Чим ми торгуємо з американцями?
Дивіться, пані Оля, у нас торгівля США – це переважна металургія. Якщо ми подивимось товарну структуру експорту України до США, то майже 60%, 59%, якщо бути точним, це товари металургії. І ось тут більше ризик не в цих 10%, а в тих 25%, які США запроваджують на чорну металургію, а також алюміній. Чому? Тому що, ось як я казав, основа нашого експорту до США – це металургія, але якщо ми глибше почнемо роздивлятися цю саму торгівлю, то я хочу виділити дві позиції. Насамперед, це чавун. Минулого року, попри те, що у нас повномасштабна війна, Україна поставила чавуну Сполучені Штати Америки на 370 мільйонів доларів США. Тобто це не маленька сума.
Угу.
73% всього експорту чавуну з України іде до Сполучених Штатів Америки, майже 3/4. Ще одна позиція – це прутки. Так, там значно менше, там 16 мільйонів доларів, але 69% від нашого експорту прутків до всього світу йде до Сполучених Штатів Америки. Тобто ми бачимо, що найменше по цим двом позиціям дуже більш ніж критична залежність від ринку США, і удар буде вагомий. Що стосується неметалургійної продукції, тут є різні товари, вони...
Пане Іване, я уточню, а чи можемо ми в швидкій перспективі переорієнтуватися, якщо не американці, то інший ринок збуту?
Я думаю, що так, тому що все ж таки там логістика складна і треба дивитися. По-перше, зараз, якщо не почнуться торгівельні війни, треба дивитись, хто проти кого які мита буде запроваджувати, і, відповідно, де будуть мита нижче на нашу металургійну продукцію і де буде попит на неї. Тобто це країни Європи, і ми ж з Європою ми прагнемо до угоди про, верніше, про входження до ЄС, угоду про асоціацію ми вже маємо.
Угу.
Ми прагнемо, щоб не було ніяких мит, щоб була безмитна торгівля з Європейським Союзом. А також я б дивився на ринки країн Азії, насамперед Близький Схід, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Можливо, щодо Австралії, Канади вони далеко, але враховуючи ускладнення в стосунках США, щонайменше Канади, це я б також придивлявся до цього ринку, враховуючи, що ми маємо зону вільної торгівлі з Канадою. Тобто, в принципі, не можна сказати, що це вже такий вже буде крах, але єдине, що це не буде швидко. Тому що коли у вас там 5% частка, вам легше це перенаправити. Коли майже 75%, як це по, власне, і чавуну, і пруткам, це значно складніше. Тобто, повторюсь, США не єдиний ринок, але знайти альтернативу буде дуже важко.
Угу. Гаразд. Власне, що у нас може здорожчати з закордонних товарів? Про що може йти мова? Знаємо, що вже були певні заяви, зокрема, Financial Times зазначили, що ціни на авто можуть злетіти, мита Трампа вдарять майже по кожній галузі, по всьому світу, створивши безпрецедентний виклик для компаній. То що, євробляхи йти зараз терміново купляти, поки вони не здорожчали? Чи це їх не торкнеться?
Я не впевнений, що торкнеться, дивіться, тут же навпаки може бути історія, що всі ці потоки товарів, які йшли до США, зараз будуть перенаправлятись на інші ринки, включно на ринок України. Відповідно, ціни на них не те, що не будуть здорожчувати, вони будуть падати. Це в США вони будуть дорожчати, тому що там підвищується мита, і відповідно вже підрахували, що середня вартість автівки в Сполучених Штатах Америки зросте на $3000. Тобто одразу будь-яка людина, яка хоче купити автівку в США, повинна розуміти, що вона повинна заплатити додаткові $3000.
А що стосується інших товарів, то також ціна буде зростати, бо дуже багато харчів США купують у Мексиці. Мексика взагалі основний постачальник товарів до Сполучених Штатів Америки. Дуже багато компаній, вони переносили свої виробництва якраз у Мексику для того, щоб в США постачати. І, власне, як на мене, одна з причин, чому Трамп робить ті кроки, йому сказали, що дивись, останні десятиріччя компанії США постійно переносили свої виробничі потужності до Мексики, до Канади, до країн Азії. Там в Азії взагалі така велика чи то фабрика, чи то майстерня, яка постійно обслуговує американські компанії. І, відповідно, американські громадяни не мали робочих місць, бо всі ці міста переносилися в Мексику та Азію. Зараз він хоче це змінити, але не, повторюсь, не впевнений. Що стосується України, власне, то, по-перше, якщо буде перенаправлення торгівельних потоків на Європу і на Україну також, то це призведе до здешевшення товарів. Тому подивимось. І, до речі, дуже важливий момент, що 10% мінімальне мито, яке встановили США, Україна входить в цю групу, проти яких 10%. На інших країн значно більше відсотків.
Угу.
Відповідно, в неметалургійній сфері, там, де є оці додаткові 25 щодо товарів металургії, Україна навіть може бути більш конкурентоспроможною, бо більше навіть в тій же металургії, якщо у нас буде 25, а інші країни, наприклад, Китай, матимуть додаткові відсотки, бо на додаток до 25 ще ж буде 33, які зараз запровадили, а там ще 20 було до цього мита на Китай. Тобто ми розуміємо, що навіть українська металургія може, як це несподівано, попри те, що буде платити більше мита, але отримувати більше попит через те, що наші конкуренти, вони будуть платити значно ще більше. Тому подивимось, як буде розвиватися ця історія, але принаймні поки що, знаєте, я радше в плюс бачу цю історію, ніж мінус, і тут я погоджуюсь з окремими народними депутатами, як Ярослав Железняк, наприклад, які казали, що, ви знаєте, а ми можемо навіть виграти від цього.
Угу.
І, до речі, не лише в Україні, в Туреччині, оскільки моніторює Туреччина також, там також вважають, що радше на плюс, ніж на мінус для цієї країни зіграють ці зміни.
Угу. А для росіянців як ця ситуація зараз виглядає? Бо вони взагалі не опинилися в цьому списку. Сполучені Штати Америки кажуть, так ми ж з ними не торгуємо, хоча товарообіг, я так розумію, на якомусь рівні та зберігається.
Безумовно, 3,5 мільярди доларів в минулому року було товарообіг, причому, що цікаво, 3 мільярди йшло з Росії і півмільярда США. Тобто, взагалі, якщо спробувати розібратись в методології встановлення цих тарифів в США, то, знаєте, Financial Times написала, що їх робив штучний інтелект, оці мита. Тобто він визначив, він намалював ці таблички. А чому так вважають? Тому що там, як на мене, доволі примітивний підхід був. Коли взяли окремі країни, які, верніше, не окремі, а всі країни, подивились на те, скільки вони постачають товарів, скільки США постачають до них товарів, визначали сальдо, і всі ті країни, з якими для США негативна сальдо, тобто ті товари більше продають, ніж США їм продають, відповідно, для цих країн вирішили збільшити мито.
Угу.
Також подивились на курси валют. Якщо США вирішили, що валюта цієї країни більш дешевша, ніж валюта США, то що там не зовсім ринкова оцінка, відповідно, також мито. Також подивились на субсидіювання і інші речі. України, ну, нема особливо цих речей, у нас негативна сальдо, тому я думаю, саме це визначало той факт, що проти України мінімально був крок. І, до речі, щодо цих кроків. Якщо США вважають, що мита на їх продукцію від 10 до 20%, то по їх формулі на 2 ділиться, власне, показник, відповідно, і 10 мінімальний. Тобто, якщо 20 мита, то це зворотня 10, якщо 10, зворотня 10. Тому у України, в багатьох країн є саме мита 10%. Але якщо будуть вважати, за їхніми розрахунками, з їхніми коефіцієнтами, що мита країни проти США, наприклад, не 20, а 21, тоді буде 11.
Угу.
І все, що вище, ділиться на 2, і скруглення на користь для США. Тобто, якщо ось, як я зазначив, 21, 21 напівділимо, це 10,5, але мито буде 11. І так, власне, далі всі країни, всі, хто вище, ніж 20%, там чіткий поділ на 2 і далі встановлено на цей тариф.
Угу.
Тому так.
Так, власне, хотілося ж все-таки почути, який негатив зможе все-таки Росія отримати від цих запроваджених мит, можливо, в контексті вже таки давайте нафти, бо бачимо, що рекорди якісь б'є, ціна барель сильно впала, ну і хочеться побачити, можливо, в цьому надія, що росіянці якраз от і будуть менше заробляти.
Безумовно, багато кого здивувало, що Росії не було в цьому списку, як і Білорусі, як і Північної Кореї, на відміну, до речі, від Ірану. Тому не можна казати, що оці країни-ізгої, вони не опинилися в цьому списку, Іран там є. А ось Росії, Білорусі, Північної Кореї немає. Я думаю, що це якраз лишає для себе Сполучені Штати Америки певне вікно можливостей розмовляти з цими країнами. Поки що не розумію навіщо, але відчуття таке є. Але ось дійсно найбільший удар по Росії – це те, що ці мита, вони призвели до того, що зараз, якщо ви зранку подивитесь на котирування Market Brent, $63. Оця ціна, яку я бачив зранку. Ще тиждень тому вона була 75, а вже 63. А це для Росії дуже неприємний дзвіночок, тому що нагадую, що в бюджеті Росії на поточний рік ціна закладена $69,7 за барель. А вона нижче Це ж російська нафта Urals, вона з дисконтом торгується до Бренту, тобто якщо Брент 63, тобто ж 60 або може 59 – це ціна російської марки Urals.
Угу.
Тобто бюджет Росії не виконується, ба більше. А в Росії вважається, що цей коридор, скажімо так, собівартості нафти 45-50. Якщо ціна піде під $45 за барель російської Urals, це буде означати, що Росія в збиток собі буде займатися нафтою. Тобто на добичу одного літра нафти вона буде витрачати літр кома 001 чи там далі, але це буде для неї дорожче. Тому, звісно, оці торгівельні війни, вони для Росії мають дуже негативний удар, і вони призводять до того, що практично те, чому Радянський Союз свого часу рухнув, це саме створюється передумови для Росії.
Угу. Угу. Пане Іван, тоді уточню так. Скільки має коштувати барель нафти і як довго він має триматися за такою ціною, щоб дійсно ми відчули, що Росії не вистачає грошей на війну? Чи, в принципі, тут неважливо, про які цифри йде мова, вони, ну, не знаю, з інших напрямків перенаправлять на військову машину гроші?
Оля, там, пані Оля, там <laughs> нема особливо інших напрямків. Тобто в них енергоресурси – основа економіки. Так, дійсно, в них є часткова металургія, на яку також США, до речі, запровадила санкції, але там не було особливого експорту металургії. Є пшениця ось тут у Росії, дійсно, відмінність чин Росії сьогодення і Радянського Союзу, що якраз в Росії є багато пшениці, багато агроекспорту, який допомагає.
Угу.
Але основа – це, власне, нафта. І якщо нафта буде триматись на позначці нижче $45 за барель хоча б рік, то для Росії це все. Можливо, навіть на рік, можливо, менше. Давайте знову ж таки історію. В 1986 році була домовленість США і Саудівської Аравії щодо збільшення видобутку нафти Саудівської Аравії. Це призвело до того, що за першу половину 86-го року світові ціни на нафту марки Brent скоротились на 64%. Тобто в липні 1986 року барель марки Brent коштував 9,45. Ну, зараз поки що ціна 63, а тоді менше 10 було. І тоді ціна протрималась, ну вона трималась довше. Вона трималась десь до 90-го року. В 90-му почала зростати, але вже було для Радянського Союзу пізно. Тому що нагадую, що 86-й, 7-й, навіть 8-й, перша половина Радянський Союз себе нормально почував, а ось другої половини 88-го в Радянському Союзі почались дуже негативні процеси, які призвели до того, що спочатку Радянський Союз вийшов з Афганістану, а потім пав Берлінський мур, символ радянської могутності і поділу світу між США та Радянським Союзом. І вже коли нафта знову почала здорожчувати, вже було пізно, і Радянський Союз розвалився, бо грошей вже не вистачало на те, щоб нормально існувати. Тобто зараз ситуація знову ж таки частково повторюється. Ціни на нафту пішли вниз. Причому вони пішли вниз не лише через мита Трампа.
а через плюс 400 тисяч барелів на день, які з 1 квітня починає видобувати ОПЕК+. Тобто Саудівська Аравія, як і тоді, сказала: все, з нас досить обмежувати себе видобутку нафти, ми втрачаємо ринки, ми не досягаємо планової ціни, тому ми відмовляємось від стратегії низьких, високих, вибачаюсь, для них цін на нафту, водночас на користь стратегії збільшення присутності і витіснення інших, включаючи Росію, гравців світового ринку. Тому зараз подивимося за динамікою, але поки що ось те, що відбувається от останні дні, для мене це, ну, знову ж таки, дежавю від того, що було тоді в 86-му, що передавала розпаду СРСР.
Угу. Угу. Пане Іване, наостанок, ось заява Кіта Келлога, спецпосланця президента Сполучених Штатів Америки, про те, що Трамп може зайнятися російськими активами, якщо не вдасться укласти мир із Росією. Ви кажете про російські суверенні активи, це 300 мільярдів доларів, можна було б зайнятися ними. Подивіться на тіньовий флот, це флот, який перевозить більшу частину незаконної нафти, що транспортується у всьому світі, 70% з неї йде через Балтику. Але насправді це можна припинити, додав Кіт Келлог і зазначив, що Трамп зробив щось схоже із КНДР у свій перший президентський термін, коли зупинив північно-корейське вугілля, яке йде до Китаю. Якщо дійсно мається такий великий важель тиску на Росію, чому його не застосовують? Чи просто, знаєте, постійно складається враження, що відтягують цей момент, через що і сприймається, що, ну, в принципі, той важель тиску і не такий вже і сильний. Адже Росія, ми побачили, навчилася жити під санкціями і можна зазначити, непогано.
Ну, Росія адаптувалась, єдине, що там проблеми нікуди не діваються. І оце, знаєте, початок року в російській економіці, коли дефіцит бюджету, за даними вже казначейства, перевищує 3 трильйони рублів, а нагадую, 1,3 – це план на весь рік, а тут 3 перевищує вже за перші 2 місяці. То це вже свідчення проблем в економіці. Але дійсно Росія любить казати, що санкції на них не впливають, тим не менше, знаєте, від доброго життя провідна компанія Росії, як я і жартую, країноутворююча для Росії «Газпром», вона не буде скорочувати на 40% штат центрального офісу. Можливо, є підстави, щоб майже уполовинити кількість своїх співробітників.
Угу.
Щодо Кіта Келлога, то дійсно він робить ці заяви, і він перед цим робив цікаву заяву з приводу того, що треба думати вже над механізмом відшкодування Україні збитків, і він запропонував дуже гарну ідею, що в обмін на зняття санкцій з Росії змінять формулу отримання Росії грошей за її експорт. Тобто, якщо класично країна постачає товари і отримує за це гроші, то ці гроші повинні йти не прямо Росії, а на певний рахунок, і з цього рахунку частина буде йти Росії, частина Україні на відшкодування.
Тому що, знаєте, ось ми всі постійно говоримо про 300 мільярдів заморожених російських активів. А ось Київська школа економіки ще в вересні 2024 року сказала, що збитки, нанесені Росією Україні, становлять 1 трильйон 164 мільярди доларів США. Тобто значно більша сума, і ці 300 вони близько її не покривають. І, відповідно, треба розмовляти про них. Треба розуміти, що не лише Україна претендує на ці гроші, тому що, наприклад, Сирія вже подає сигнали, що давайте там 200 Україні, а 100 нам, тому що там також до Росії є великі претензії, адже вважають, що саме Росія стояла за режимом Башара Асада, який скинули нещодавно і від Росії вимагають компенсації за все це. Тому тут треба продумувати дійсно ці можливості отримання цих грошей. Треба згадати, що взагалі-то є реєстр збитків, нанесених Росією Україні в Гаазі. Якось ми його відкрили і забули про нього. А як на мене, треба більше пам'ятати, наповнювати його верифікованими, щоб їх не оскаржували в суді цифрами, або бути готовими до того, що Росія буде оскаржувати кожний долар і тому поясняти, звідки він взявся. І далі вже створити цю формулу, де Росію повертають до нормальної торгівлі з іншими країнами в обмін на компенсацію збитків Україні. Бо інакше ми ці гроші не отримаємо.
Пане Іване, щиро вам дякую за таке детальне роз'яснення. Сподіваюсь, нашим глядачам стало більш зрозуміло, орієнтовно, що відбувається зараз у світі, які процеси, власне, запустив американський лідер. З нами, друзі, був Іван Ус, це кандидат економічних наук, асоційований експерт Вишеград Інсайт, був з нами. Ще раз, пане Іване, дуже вам дякую.
Дякую.